Всім привіт! Я розмовляв з маестро нещодавно і вирішив зняти такий експромт відосик, як правильно вибрати залізо для вашого DayZ серверу. Залізо для серверу, воно, ну, найважливіші компоненти — це процесор, оперативка, жорсткий диск та місце знаходження вашого, фізичне розташування вашого серверу. І ми сьогодні що будемо робити? Ми сьогодні будемо дивитись на які варіанти є у деяких сервер-провайдерів, хостинг-провайдерів. Я почну з Hetzner. Hetzner – це те, що я використовував дуже багато разів, і це німецький хостинг-провайдер. У них є видалені сервери, це те, що вам потрібно. І також в них є дуже крута фіча, яка називається сервер аукціон. Це що таке? Ну, якщо я розумію правильно, тобто, коли хтось канцелює, ну, тобто закінчує там свій хостинг з Hetzner або, мабуть, з якимось його партнерами, то ці сервери переходять до Hetzner, і вони їх якби здають в оренду з аукціону. Тобто в них значно нижчі ціни, але у той же час, ну, може бути таке, що ну, там, залізом, мабуть, трохи застаріло, або у них можуть бути якісь дефекти. Я не бачив дефектів з Hetzner, у мене були дефекти з українськими сервер-провайдерами без аукціону. <laughs> Ну, тобто, це як вам... Ну, тобто, тут є якийсь, знаєте, момент, ну, пощастить вам чи ні. Так. І ось ми вже зайшли на... Ми вибрали сервер аукціон на Hetzner, і ось от ми вже тут, і ми бачимо на усі сервери, які вони надають. І от з цього ми можемо почати більш докладно розмовляти про процесори та інші компоненти. Ну, почнемо з, ну, це, мабуть, найдешевший сервер, який вони мають, Intel Core i7 6720. А що треба зараз робити? Ну, якщо ви не знаєте його специфікації, вам треба піти просто гуглити його і зайти на сайт Intel, і ви побачите його специфікації тут. Що найважливіше в процесорі? Найважливіше в процесорі його максимальна частота. Ну, тобто тут це 4 ГГц. 4 ГГц це, ну, я б сказав, це добре для початкового серверу. Я думаю, що він зможе там хостити десь 30 слотів, якщо в тебе не дуже багато модів. Але, звісно, якщо в тебе ще розкручений сервер, ну, це буде дуже мало. І я думаю, що якщо в тебе розкручений сервер, мабуть, тобі треба цілитися на частоту більше ніж за 5 ГГц. І так, І ми бачимо, що на другий сервер має процесор i7 7720, тобто 6720, 7720. Ну, тобто це сімерка, семерка тут перша, вона має, це значить, що це наступне покоління Intel. Тобто вони більш свіжіші і так далі. Але ще раз, ми просто подивимось на максимальну частоту. І максимальна частота 4,2, ну так, це краще. Тобто ви вже знаєте зараз, що якщо ви тут собі зайдете, так, ви хочете свій виділений сервер, ви хочете його, ну, як це кажуть, мати повний контроль. Це основна причина, чому ви йдете взагалі на виділений сервер. І вам ось у вас тут два приклади, так, різні процесори, як вибрати кращий. Ви вибираєте кращий за тим, у кого більша частота, максимальна частота. Є ще номінальна частота. Ось, це перше. Друга річ. RAM, ну, тобто оперативка. Ще раз, процесор, оперативка, жорсткий диск та location, фізична location – це найважливіші речі. А оперативка тут 64 ГБ. Скільки вам треба для сервера? Ну, я би брав 32 або 64. Я думаю, що більше ніж 64 вам не знадобиться. 16, ну, давайте так. Якщо ви плануєте на одному фізичному сервері у майбутньому хостити декілька серверів, або у вас там буде якийсь там тестовий сервер, ну, вам потрібно 32. Якщо це буде один сервер і це якась ваніла, ну так, вам може і 16 буде достатньо, але я би не рекомендував брати 16, бо вони, ну, взагалі буде не дуже легко їх знайти в ці дні. Тобто вони як починаються з 64, мабуть, десь буде 32, так. Але взагалі так, цільтесь на 32 як мінімум. Далі у нас йде drives, ну, тобто жорсткий диск. Які сервери будуть вам предлагати HDD? Це дуже стара технологія. Вам потрібно цілитися на SSD або на NVMe. Ну, вони, мабуть, не кажуть, що це NVMe. Так, дайте. Так, у нас тут що у нас тут 2x SSD. 2x SSD. SAT SSD. Ну, якщо ви подивитесь деталі, там буде NVMe. NVMe — це найкрутіший жорсткий диск, який ви можете знайти. Так, ось бачите? Ось це. Тобто це найкрутіший, ну, найновіший жорсткий диск. Воно теж може писати SSD, але якщо ви подивитеся у подробиці, Ось це найкращий варіант, якщо у вас є така можливість. Так, 16, що тут у них є? 32 гігабайти. Окей. А, 512 гігабайт RAM, вау, окей. Якщо ви будете дивитися часто на оперативку, ви колись будете бачити ECC. Це можливість корекції помилок, це використовується. Ну, давайте так, якщо коротко, я не думаю, що вам це дуже буде потрібно. Воно не дуже допомагає з перформансом, вона там може, теоретично у вас буде менше крашів, але я би не розраховував на це. Тобто, це, якщо воно є, якщо воно нема, це вам ну, не дуже важливо. Це ECC, це Error Correction Code, щось таке. Так. І що ще? Ну і location. Ну, якщо ми подивимось у Hetzner, якщо я не помиляюсь, воно є FSN, це Falkenstein, ну, тобто ви можете нагуглити, які є location у Hetzner. Falkenstein, Data Center 4, або в нього ще є щось у. Пам-пам-пам, що є, щось є у Хельсінкі, ну це Фінляндія. <clears throat> Ну, тобто тут просто логічно. Намагайтесь знайти такий сервер, який буде знаходитися найближче до ваших гравців. Я думаю, що ідеально це Польща, і з цього контексту, з цієї перспективи OVH, це інший сервер-провайдер, він дає, ну, кращі пропозиції, в нього там проскакує Польща іноді. Ну і щоб просто підсумувати все, який процесор вам треба вибирати? Вибирати той процесор, якого є максимальна частота одного ядра. Яку оперативку вибирати? Вибирайте між 32 та 64 або більше. Який жорсткий диск вибирати? Вибирайте або SSD, або, ну, ось бачите, тут немає SSD, або, ну, я не знаю, що це за hard drive, це дуже такий якийсь. Так, це дуже старий жорсткий диск, тобто вам він не підійде. Тобто ви вибирайте SSD або NVMe. А location вибирайте Польщу або Германію. Я <clears throat> пізніше пройдусь по основним хостингам. Якщо ми будемо відштовхуватися від ціни, ну, якщо у вас там є бюджет, там, я не знаю, там 80 доларів, і ми підсортуємо все від найдорогіших, найдорожчих, sorry. Ну ось, от, це, наприклад, AMD Ryzen 7, так, це AMD процесор. І якщо піти в його характеристики, так, я вже дивився, то у мене був колись такий процесор.
В нього, окей, тобто в нього частота 4 та 4. Окей. Або якщо я піду, ну окей, дуже багато процесорів Xeonів, це серверні процесори. <clears throat> Якщо у вас є можливість, дивіться не на серверні процесори, дивіться не на Xeon, дивіться на Intel Core i7 або i9, або AMD Ryzen 7, або AMD Ryzen 9. Чому? Тому що серверні процесори, ну вони. Ну, давайте так, не серверні, тобто consumer grade, так, ну, процесори для звичайних користувачів, як ми з вами, а вони через ігри вони мають частіше більш високу частоту. Тобто Xeon, вони дуже гарно розпаралелюють таски, тобто вони там дуже гарно працюють там декілька ядер, але максимальна частота в них часто нижча, ніж у consumer grade процесорів. Так. Ось бачите, тут за скільки? За 80 доларів можна взяти 8720, в нього частота 4,6. Окей. Ну, тобто ви бачите, так, що це набагато круче, ніж 4 або 4,2. Так. Ну, я думаю, все. Я думаю, що з Hetzner, тобто ми подивилися, які тут є процесори і які процесори треба вибирати. Давайте глянемо зараз на ціни, на там, я не знаю, там, зробимо якесь порівняння процесорів, а там, що вам дають різні хостинг-провайдери. Так, ну Hetzner ми вже подивились, так. Я не думаю, що тут є ще щось цікаве. Давайте підемо до OVH. OVH. Це інший хостинг-провайдер, в них є дуже солодкі ціни на процесори. В них немає аукціону, тобто я б сказав, що Hetzner він найдешевший. Але у OVH є сервери в Польщі, це дуже круто. І якщо ми просто клікнемо на Dedicated Servers, ми побачимо, в них вони як там категоризують по різним видам. Most Affordable — це ті, які найдоступніші. І в них є також сервер для ігор. Але ще раз, це якщо у вас, мабуть, там дуже вже розкручений сервер, ви бачите AMD EPYC, у нього тут 5,7 ГГц, ну це дуже крутий процесор. Але давайте почнемо з, там, не знаю, з початкових серверів. Просто от що ми зробимо зараз, ми відкриємо всі. Вони змінили інтерфейс. Я не знаю коли, я вже рік, мабуть, не був на OVH Cloud, і це мені не дуже подобається, але маємо, що маємо. Ну, окей, тобто у нас що тут є? У нас тут є AMD Ryzen 7 в 5,5 ГГц, а всього за 57-58 доларів. Окей, це дуже круто, я вважаю. Давайте ходімо глянемо, що в них ще там є. Натиснемо на Configure.
Хай воно загрузиться. Так, що у нас тут написано? Окей. 5,5 ГГц. Ну, це дуже круто. Memory 64 ГБ, DDR5, якщо я не помиляюсь, це останнє покоління. ECC я вже казав, це, ну, таке, можна це ігнорувати. Storage. 2 по 512 ГБ, SSD, NVMe, Soft RAID. Окей. Дивіться. Що в нас, що тут треба знати? Скільки місця потрібно для DayZ? Ну, я думаю, що якщо от не дуже там, я не знаю, там, ну, на мінімум, я думаю, вам треба десь 100 або 200 ГБ. Тобто вам не потрібно дуже багато місця для серверу. А що тут вам предлагають? Вам предлагають також Soft RAID. Що таке Soft RAID? Ну, окей. Я подробиці вам давати не буду, але і вам, мабуть, потрібно знати, що є Soft RAID 0, Soft RAID 1, а є інші, але от ці перші два, вони дуже найважливіші. Я не знаю, який тут, мабуть, це конфігурується в адмінці самого ОВХ, який Soft RAID ви будете використовувати. Але Soft RAID 0, це, якщо я не помиляюся, ну дайте мені чекнути ще раз. Soft RAID 0 це коли у вас ці дані записуються одночасно на два диска. Тобто, якщо у вас там 2 по 512, я думаю, що ви будете бачити тільки один 512 диск, але дані будуть записуватись паралельно на два диска. І це дає вам дуже крутий перформанс для запису або зчитування. Ну, тобто, ви, мабуть, можна сказати, що ви будете паралельно писати на два жорсткі диска, а замість одного. А Soft RAID, вибачте, це Soft RAID 1, 1. Якщо це Soft RAID 0, а що це таке? Це коли у вас. Ні, це був Soft RAID. Так, це був Soft RAID 1. Вибачте, дайте я зараз почитаю. Ні, я все правильно сказав. Soft RAID 0 це коли в тебе дуже, дуже швидко працює, але воно буде, мабуть, відображати 512 замість терабайта, тому що тут фізично 2 по 512. Або Soft RAID 1 це коли в тебе дані пишуться також на два диски, але воно працює так, що якщо один диск там десь зламався, всі дані залишаються на другому диску. Тобто ти нічого не теряєш, якщо один з дисків фізично зламався. Це робиться для того, щоб ти не ну, не лишився без своїх даних. Отак. Ну, якщо вам потрібна швидкість і ви робите бекапи, то я би вам рекомендував SoftRAID 0. Ну, SoftRAID 0, так. А Public Bandwidth, окей, це вам дається 1 гігабіт швидкості. Ви знаєте, я, якщо чесно, навіть на великих серверах я не бачив, щоб колись там трафік був ну, більше, ніж 100 мегабіт. Ну, тобто звичайного каналу на 100 мегабіт, я думаю, що його більш ніж достатньо. Тобто, але вже ж, якщо у вас там якісь моди великі качаються, так, чим більше, тим краще для серверу. Так, ну і тут ось ви бачите, що цей сервер можна установити у Варшаві, і це дуже круто. Ну, тобто це більш дуже, дуже близько до ваших гравців. Так? І ось тут дуже інтересна, дуже цікавий момент. Ви можете вибрати Without Commitment 12 місяців або 24 місяці. Якщо ви виберете Without Commitment, дуже уважно стежте за зміною цін. Тому що, якщо ви бачите, я тут внизу видалив Setup fees, ну, тобто одноразово це буде вам коштувати 61 долар за установку цього серверу. Якщо ви вибираєте 12 місяців, то ви платите менше і на вас немає setup fees, якщо ви бачите це. А що це означає? Я не думаю, що воно вас чаржить за 12 місяців upfront, ну тобто там наперед, але ви будете як змушені платити 12 місяців подряд за цей сервер. Ну, і якщо ось ви берете на 24 місяці, тобто ціна ще нижча. Ну, я думаю, що можна зараз зробити також якісь порівняння українських хостинг-провайдерів. Так. Так, ну я тут нагуглив якийсь хостик Ukraine.com.ua. Ага, два в нас. Ну, я може, я ще там якийсь знайду. Так, ну тут що у нас тут? Хостик UA, ага. Ага, так, ну, ага, українська. Цікаво, що російська була перед українською. О, це ще й картинка з'явилася. Окей. Так, придбати виділений сервер. Так. Ага, ось тут у нас є якийсь Xeon. Ну, якщо ви бачите Xeon, ну, тобто, а ні, в них є Intercooler i5. i5 це такий середній сервачок. Тобто я би вам рекомендував брати i7 або ну, i7 або i9. Так, ну і ви бачите, що, ну, такий сервер 95 баксів. Якщо чесно, я не знаю, що в голові наших хостинг-провайдерів, чому вони такі ціни роблять. І, ну, тобто, і дата-центр США, так, тобто ми нам, ну, тобто це дуже буде велика відстань, а у ваших гравців буде дуже великий пінг, ну, тобто це не дуже працює. Якщо піти на Ukraine, там, каталог процесорів, там, Ukraine.
Система замовлення виділення сервера до опрацювання. Окей. Тобто що? Немає? Окей. <clears throat> Окей, виділення сервера процесори. Так, ну що тут у нас є? У нас тут є Pentium 4, окей, cool. У нас тут є. Ми можемо отак от зробити boost. 6 ГГц. О, ну це добре, це дуже добре. Ось ці хлопці, вони дуже круті, якщо ви бачите, так, 5,7, 6 ГГц. Ну, якщо ви хочете топовий сервер, вам потрібно, мабуть, оцей KF або, ну, така КФ. Я не пам'ятаю, що там про К та F, але це дуже крута частота, і я думаю, що це буде воно. Якщо ви хочете собі сервер для початківця, ну, я думаю, що десь. Ну, я б не ставив прям брати сервери там знизу, але. Ну, вам потрібно, ну, як мінімум 4 ГГц. Ну, менше я би не став би брати. Так, ну я не знаю, тут немає цін, я думаю. Тобто. Так. А, ну окей. Тобто у них тут що? Тобто копія з сайту Intel просто інформації. Окей. Зрозумів. Так, давайте ще погуглимо якісь. Dedicated servers. Давайте ще погуглимо якісь сервери. Ukraine Dedicated Server. Тут хост. Usernames, server UA. Ну окей, на мене на щось не дуже добре гуглиться. Так. Ну, давайте подивимось тут, що у нас є. Видалені сервери. Окей, cool. <clears throat> Стартовий сегмент Intel Core i5. Ну, це десь 50 баксів, так? Так, у нас тут, що у нас тут є? Трафік. Тен-тен-тен. Оце 30 терабайт мене дуже. Ну, мені не дуже це подобається. Я думаю, що це обмеження, тобто, якщо ви в місяць використовуєте більше, ніж 30 терабайт, то вас буде обмежувати. І це не дуже круто. Це не дуже круто. Так, вартість. Я тут не можу. Я думаю, що тут не можу якось відсортувати. Але я вже бачу, що якщо Pentium, який там, я не знаю, це якийсь там ноутбучний процесор, який встановлюється на дуже недорогі железяки, коштує 50 баксів, окей.
А, ну ось дивіться, ось. i7 6720, 8 ГБ оперативки, окей. Він коштує, ну це 100 баксів, так? Ну, тобто, якщо я тут піду до Hetzner знов, ну ось там 34, 35 баксів він коштує. Ну, тобто, ви бачите, що. Так, це точно дуже крутий сервер, але ви бачите, що ну, тут без варіантів, я не знаю. Так, де я був? Тут. Ну, тобто я після цього я б далі да, і не дивився. Dedicated servers in Ukraine. 68, так, там, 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 там. Це все, я думаю, це все Xeon, це все дуже серверні процесори. Так, ну все, тут немає дуже більше якихось опцій. Все, ну тут і воно дуже дороге. Ну так. Не бачу сенсу в цьому. Так, тут host UA, окей. 2620 — це дуже старий процесор. І коштує він 80 доларів. Ну так. Щасти вам з такими оферами. Сервер UA я тут був. Я, якщо не помиляюсь, колись орендував сервер саме на Ukraine. І в мене був там i9, дуже крутий сервер, але. Так, ну я не хочу критикувати саме хостинг, мабуть, він був окей, але в нього були самого серверу були проблеми з картою, з інтернетом. Ну, тобто там щось було з мережею. Network card, мережева карта, сітєва карта. І в мене була якась проблема, яку я не міг вирішити, були якісь краші. І коли я пішов в сервер, я намагався сконтактувати з підтримкою, але підтримка мені не допомогла. Ну, тобто там було щось, типу, це мої проблеми. Окей, я пішов з України на Hetzner або ВХ, я не пам'ятаю, і потім хтось орендував цей самий сервер, і хтось до мене прийшов і сказав: "Нік, ти знаєш, у мене така сама проблема". І вони такі, ось після цього вони з підтримкою такі пофіксили це. Тобто йому, мабуть, замінили карту. Ось. Так, ну і просто щоб підсумувати, це був такий експромт, але що вам потрібно? Я буду ще раз, я буду це робити за прикладу Hetzner. Вам потрібен процесор з найвищою частотою, який ви можете собі, ну, який ви можете орендувати. Вам потрібна оперативка між 32 та 64 ГБ. Вам потрібен жорсткий диск, який SSD або NVMe.
Мінімум. І розташування, ну там Германія або Польща, я думаю, що це дві країни, які, ну, окей для гравців. Я знаю, що дуже багато серверів хоститься або в Германії, або в Польщі для українського сегменту, і вони працюють, ну, тобто там немає дуже там серйозних скарг від гравців. Ось. Так, ну я не буду в цьому, це вже цей відос вже і так довгий. Я не буду там розповідати там по встановку вінди, або коли ви отримаєте ці сервера, ви маєте, тобто ви, по суті, отримуєте голе залізо. Вам треба встановити вінду, і це робиться на Hetzner та на OVH трохи по-різному, але це в обох випадках це KVM утиліта. І ви можете купити Windows, придбати Windows самі, або ви можете взяти Windows в оренду з цими хлопцями, але це дуже дорого, якщо ви там берете з Hetzner, вони чаржать там 100 євро в місяць тільки за Windows, ви можете купити її там, я не знаю, за 20, за 30 баксів на всіх всяких ринках. Це, я думаю, це офіційна вінда, тобто це не якась піратка, то і, ну, буде вам щастя. Не використовуйте піратський софт, я вам не рекомендую для всіх цих штук.